Герої живуть, допоки пам'ять про них не згасає. Саме з таких слів розпочався вечір пам'яті Василя Кондратенко, котрий 3 роки тому загинув у неоголошеній війні від кулі снайпера під Ясинуватим. Подробиці далі. Днями читальний зал бібліотеки імені Толстого зібрав небайдужих шосткинців, які готові розділити біль утрати, що принесла в оселі українців війна на Сході.
Саме 3 роки тому назад, 17 серпня, в зоні АТО загинув мій єдиний синочок, моя надія і опора, мій Васильок. Пам'ять мене повертає в той страшний день, коли чорне крило розпачу, болі, сліз окутало мою <clears throat> оселю. Пробач мені, синочок, що я тебе не змогла вберегти, що я тебе не захистила від кулі снайпера.
Василь Кондратенко, солдат 95-ї батареї на 27-му році життя, загинув від кульового поранення в місті Ясинувате Донецької області. Наразі в Шостці на будинку, в якому виріс герой, встановлено меморіальну дошку, але жодний знак шани не замінить життя. В день пам'яті по загиблому поминальну літургію відслужив військовий капелан військової частини 3022.
Боже Царство Небесне, відпущення гріхів час і Честь і хвала їм усім. Вони не боягузи, вони справжні воїни, справжні мужчини. Нехай не плачуть наші матері, і не буде, закінчиться війна, не буде її, хай вона згине. Як сказав Господь, як щезає дим, хай щезнуть вороги наші, так воно і станеться тільки по Його волі. Боже благословення на вас усіх, ангела-охоронителя, хліба на столі, достатку у всьому. Нехай буде мир в нашому домі. Спаси вас всіх, Господи.
За трагічним збігом дата смерті хлопця припала на річницю весілля Василя. Він був одружений 2 роки. Зранку хлопець встиг привітати дружину з їх святом, а вже після обіду стався його останній бій. На згадку про бійця АТО залишилися вірші героя. Їх продекламували і в день пам'яті Василя Кондратенка.
Не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Я закликаю кожного шосткинця прислухатися до тих слів, які залишив нам Вася Кондратенко. І сьогодні хочеться побажати здоров'я родині Василя Кондратенка, дружині, всім родичам, мамі, побратимам Василя Кондратенка. Нехай Бог береже всіх вас і нехай пам'ять про Васю Кондратенка, нашого шосткинця, Ніколи не покине жодне наше серце.
Мати загиблого розповідає, коли син виріс, то дуже рвався в армію. Як прийшла повістка, зрадів, але через зламаний колись у школі зап'ясток йому спочатку відмовили, мовляв, приходь в наступний призов. Однак хлопець так просто не здався, пройшов медичну комісію вчергове і підписав контракт, за яким потрапив у роту охорони. Коли через 3 роки її розформували, військову справу не полишив, перейшов у десантні війська. Міський голова зауважив, такі наполегливі хлопці – цвіт нашого народу.
Пішов, не побоявся і став груддю на захисту нашої країни. І ми повинні зробити все, щоб а хлопців наших на фронті сьогодні дуже багато, більше ніж 150 чоловік. Ми повинні знати кожного, ми повинні підтримати кожного, ми повинні протягнути руку кожному, ми повинні кожному допомогти.
Світлана Кондратенко виховувала сина одна. В роковини смерті Василя небайдужі шосткинці прийшли висловити їй слова вдячності за те, що зростила героя, адже всі ми таким хлопцям, як Василь Кондратенко, завдячуємо мирним життям.
Нельзя только на какие-то даты, по каким-то праздникам приезжать к этим святым местам и к праху наших родственников и наших героев. Василя Кондратенко, Ивана Евдокименко и Сергея Коворотного. Именно благодаря им мы с вами здесь встречаемся, мы с вами отдыхаем, учимся, работаем.